Вітаю! Я хочу з вами поговорити про дещо важливе. Я знаю, такі відео не набирають переглядів, але для мене це важливо. В Кіровоградській області, ну а місто Кропивницьк нещодавно було під обстрілом, Служба безпеки України виявила, ну, нібито людину, яка наводила оцю дронно-ракетну атаку. І після Кропивницького був обстріл, ще ви пам'ятаєте, кількох міст України. Це була Одеса, це було Запоріжжя, Суми, ну і інші міста. Харків постійно під обстрілами. І я розмістив у себе в телеграм-каналі фотографію цього хлопця, якого в Кропивницького запакували. І там він стоїть з паспортом, тобто у нього є паспорт громадянина України, тобто це не якийсь там засланий козачок. І ось така фактично новина була, що готував ракетно-дроновий удар по Кіровоградщині СБУ. Ну, я розумію, що готував ракетно-дроновий удар, це очевидно, що сама ця людина нічого не готувала. Тут людина, ймовірно, можливо, передавала якісь геоточки, якісь дані. Повідомляється про те, що він нібито влаштувався на роботу в різні, ну, там, в певні структури, щось десь фотографував, щось десь знімав, кудись передавав і так далі. Правда це чи ні, це суд встановить. Але мене схвилювало інше. Я написав про те, що тепер ця людина сяде на 15 років. Якщо її вину доведуть, то це 15 років. Ну і понеслось. Ну, я спочатку написав, що, друзі, ну, не ведіться, яка б у вас скрутна ситуація не була, 15 років життя, вони не варті того, щоб опинитися за ґратами на 15 років. І я фото його спеціально поставив. Це доволі молода людина, ну там йому скільки, 25. Він вийде з в'язниці 40-літнім ідіотом, по факту, постарівшим, нікому не потрібним. 15 років. Можете собі уявити. І це буде не колонія поселення, це буде строгий режим. І я поставив і фото, і написав це для того, щоб люди не повторювали помилок. Навіть якщо вам хтось пише, хтось щось пропонує, не ведіться на це ніколи. Тобто ви повинні бути абсолютно свідомими, що може бути страшна небезпека. І може бути будь-що. Це може бути хто завгодно. І далі понеслось. Люди почали писати. Ага, це СБУ саме провокує і потім викриває. Окей? Давайте подумаємо. Проте я не відношусь до СБУ. І Я зараз не захищаю СБУ, НАБУ, прокуратуру, байдуже кого. Я моделюю ситуацію. Уявіть собі, що давайте не будемо називати СБУ, просто служба, яка забезпечує безпеку громадян, не робить таку роботу. Уявіть. І тоді виходять на людей, які схильні до такого, реальні служби, тільки вже нашого ворога, і пропонують щось людям. І ця людина бере щось небезпечне і приносить у ваш під'їзд. Ви допускаєте це чи ні? От як ви думаєте, можливо таке чи ні? Тобто громадяни України чомусь впевнені, що якщо тобі написало СБУ нібито що це нібито російська спецслужба, і ти погодився, і гроші взяти погодився, і геоточку погодився здати, і щось небезпечне принести, ти погодився, то це тебе якось обіляє. Тоді виходить, що ніби ти вже й невинний. Ну, це ж не реальна служба, що там, російська переслала, це ж СБУ тобі переслало. То ти вже й невинний, так виходить? А якщо це не СБУ, а реальна служба, спецслужба Російської Федерації, яка пропонує принести в твій під'їзд щось заборонене, тому що вони знають, що там у тебе живе якийсь генерал, ти можеш цього і не знати. А вони знають. Ну і знайшли якогось ханигу, забулдигу, я не знаю, кого-небудь, вразливого кого-небудь. І написали йому, і грошей дали. Вас це не лякає? Момент номер два. Момент номер два. Я поставив опитування. Я коли це подивився, думаю, стоп. А може люди взагалі впевнені, що вони живуть в квітковому саду, де ну взагалі не буває ніяких спецслужб, і ніхто нікого не намагається купити, ніхто нікого не намагається підставити, ніхто нікого не намагається щось змусити зробити. Ну, ми ж показували, що в Російській Федерації ми там робимо це. Та? Там велосипед переставив, там казах чи хто, я не пам'ятаю, не буду називати хто, ну хтось там. І там якогось генерала вбило. Ну це ж ми тільки в Російській Федерації вміємо. Російська Федерація в нас так не вміє. У нас люди не можуть продатися, правда? Я поставив опитування. Чи допускаєте ви, що російські спецслужби намагаються вербувати українців для вчинення дій на користь РФ? Я поставив тільки два варіанти: так, ні. Знаєте, станом на зараз, а я поставив це буквально от 20 хвилин тому, вже є 2300, ой, 4300 голосів, І як ви думаєте, скільки людей, скільки відсотків людей вірять в те, що спецслужби російські працюють і вони можуть вербувати людей? От я коли ставив це голосування, опитування, я чесно, я думав, ну, відсотків 85, 89, 90, 95, можливо, поставлять так. Адже ми перебуваємо в стані війни. І навіть не в стані війни спецслужби завжди працюють. Будь-які спецслужби хочуть знати або вчиняти якісь дії на території іншої держави. Це завжди так. На то спецслужби існують. Тобто в країні, яка воює, Російська Федерація воює проти нас, їхні спецслужби ніяк не намагаються українців ніде не підкупити, ні залякати, ні підставити, не змушувати до якихось протиправних дій. Так от, коли я запитав, то виявляється, тільки 70% громадян, це вже піднялось 70, а було взагалі 68, тільки 70% громадян вірять в те, що російські спецслужби працюють. І вони можуть змушувати громадян України вчиняти якісь дії. 30% не вірять. 30% громадян в це не вірять. Уявіть собі, тобто на оцю кількість, а вже 4400 людей проголосувало, 1330 людей не вірять в те, я перечитаю питання, чи допускаєте ви, що російські спецслужби намагаються вербувати українців для вчинення дій на користь РФ? 30% не допускають такої думки. Хто ці люди? Чому вони живуть в квітковому саду? Чому вони живуть в саду, де феї і добрі маги, чародійники? Я не знаю. Але намагатись виправдати випадки того, що люди дійсно можуть йти на співпрацю з ворогом, приносити вам в під'їзди щось заборонене, намагатися вчинити, передати якісь геоточки, вчинити протиправні дії, виправдовувати це і робити вигляд, що цього немає, не варто. Інколи громадяни України стали жертвами цієї війни тому, що хтось біля вас здав якісь точки. І ви точно знаєте дуже багато об'єктів, нових об'єктів, на яких десь щось і так далі. Знаєте. Але не завжди про це знає наш ворог, тому що війна, вона змусила і приховувати, і якісь муляжі робити, і приховані склади робити, і щось використовувати як склади, що ви не знаєте. Але є люди, які знають. І за ними ведеться полювання в будь-якому випадку. І не просто полювання, а може бути таке, що і влаштовуються на роботу. Ну, наприклад, завдання влаштуватись на роботу до якоїсь великої логістичної компанії, ну, яка, наприклад, займається там умовно, перевезеннями якихось вантажів. Влаштуватися от на той склад просто працівником, який просто прибирає, і подивитись, що там. Місяць пропрацюєш, два пропрацюєш, три пропрацюєш, потім звільнився. Просто звільнилась людина, та й все. А через місяць туди прильот, або через 2 тижні туди прильот, або на наступний день туди прильот. Ви думаєте, такого не буває? А коли з вами хтось спілкується, ви завжди впевнені, що ті люди, які з вами спілкуються, далі нікуди інформацію не передають? Чому є в Україні люди, які так відносяться до безпеки? А я вам скажу чому. Ми так втомилися від війни і так втомилися від того, що нас постійно обманюють, що ми вже готові повірити чорту лисому, але тільки не те, що ми реально перебуваємо в небезпеці. І навіть коли деякі служби наші роблять хороші речі, правильні речі, ми все одно не віримо. Ми все одно сумніваємося, що це може бути підстава, це просто знайшли козла відпущення, стрілочника там і так далі, і так далі. Але ж давайте будемо відвертими. Вірити в те, що російські спецслужби ніяк, ні за ким з українців не полюють і не намагаються дістати ніяку інформацію, ну це абсолютна маячня і абсолютна ілюзія. Рівно така ж сама, як була у пана Олексія, коли він розповідав про 2-3 тижні і 2-3 ракети. Оце нічим не відрізняється. Я за те, щоб ви були в безпеці, щоб ви були уважними, щоб ви розуміли, в якій ситуації ми перебуваємо, щоб ви були з усвідомленням того, що навколо вас відбувається. І щоб ви пам'ятали, що будь-які секрети, які ви знаєте, є завжди люди, організації, держави, які хочуть про них дізнатися. Та, власне, в кожного у вас на роботі завжди знайдуться люди, які хочуть про вас все знати. А потім використовують або проти вас, або для того, щоб собі щось здобути, або просто намагаються підсидіти вас, пересидіти вас і так далі. Ну так же відбувається. Чому ви думаєте, що Російська Федерація сидить, склала руки і нікого з українців не чіпає? То все тільки провокації спецслужб наших. А так українці взагалі Російську Федерацію не цікавлять. Навіть якщо українець працює прибиральником на якомусь військовому заводі або на якомусь складі, де може зберігатися результати оборонної промисловості. Так? Так виходить? Я думаю, що ні. Тому давайте будемо все ж таки перебувати в реальному світі, і як би ми не втомились, як би ми не нервувались, давайте не будемо заперечувати абсолютно очевидні факти. Публікація ця і саме голосування є в Телеграмі. Ну от уже проголосували 5200 людей. Я думаю, що ви перейдете, можете теж проголосувати і почитати коментарі. Коментарі, до речі, дуже цікаві. І ще раз повторю, мене вони трішки здивували. Не забувайте підписуватись, ставати спонсором каналу, лайки, дизлайки вітаються, пишіть коментарі, не будьте байдужими. Байдужими бути під час війни не можна. І після війни не можна, а під час війни так тим паче. Бережіть себе.